Зум і космічний ресторан. Після напружених перегонів Зум вирішив трохи відпочити і знайти місце, де можна скуштувати щось нове. Відсканувавши зоряні мапи, він виявив унікальний заклад – галактична гастрономія, ресторан, відомий тим, що пропонує страви з усіх куточків всесвіту. Це саме те, що мені потрібно, зрадів Зум і швидко налаштував курс. Коли він прибув до ресторану, його вразила різноманітність гостей. Тут були істоти з різних планет. Кожен насолоджувався своєю улюбленою їжею. Офіціант Андрої підвів Зума до столика та вручив меню, яке переливалося незвіданими назвами страв. Зум вирішив спробувати кілька екзотичних страв: світлосферний суп із планети Люмінія, киснево-карамельні кристали з туманності Оріон та знамениту страву ресторану – альтаріанські спіралі, покриті ароматним соусом із рідкісних космічних грибів. Це неймовірно смачно, вигукнув Зум, заївши останній шматочок. Він не міг втриматися від захоплення і попросив зустрічі з шеф-кухарем. Незабаром до нього вийшов великий шестирукий кулінар у сріблястому фартусі, який з усмішкою представився. Я шеф-повар Крум. Як я можу вам допомогти? Ваші страви просто фантастичні. Я б дуже хотів навчитися готувати альтаріанські спіралі. Це можливо? Запитав Зум. Крум задоволено кивнув. Я навчу тебе, але знай, найголовніший інгредієнт цієї страви – плоди зоряного альтаруса, і вони ростуть лише на одній далекій планеті. Зум затамував подих. І де ж вона? Це планета Вірдора, що знаходиться на іншому кінці галактики. Її атмосфера ідеальна для вирощування цих унікальних плодів, але дістатися туди – справжня пригода. Зум широко усміхнувся. Ну, я ж люблю пригоди. Дякую за урок, шефе Крум. Я вирушаю на Вірдору. Він попрощався, налаштував свій корабель на новий курс і з нетерпінням приготувався до нової місії – знайти рідкісний інгредієнт і навчитися готувати найсмачнішу страву у всесвіті.